Для себе.
Палкий привіт усім слухачам. Палкий привіт усім слухачам Радіо Буковину. Традиційно о цій порі ви слухаєте передачу «Точка дотику». Для вас сьогодні працюють Ігор Огданський та Христина Петренко.
Чи часто ви кажете собі, що завтра неодмінно підете зраночку у парк на пробіжку? Але як тільки задзвонить вранці будильник, ви все переносите знову на завтра. А чому?
Бо ліньки? Можливо і так. Отож, що таке лінь? Як боротися з лінню? Спробуємо дізнатися сьогодні.
Отже, Юрію, що таке лінь, звідки вона береться і з чим її їдять, як то кажуть?
Найчастіше ми впізнаємо лінь з протиставлення. І найчастіше таке протиставлення може звучати таким чином. Лінь або працьовитість. Тобто ми протиставляємо лінь певній працездатності, працьовитості.
Як антонім працьовитості, так?
Але насправді у ліні є декілька ще протилежних слів за значенням протилежних, себто антонімів. Можна сказати, що лінь є протилежністю також до стану зацікавленості, коли є інтерес до чогось, бажання.
Тобто лінь – це така апатія собі.
Та, можна сказати, апатія, відсутність інтересу, десь орієнтовно так. Хоча апатія це, звичайно, описує інший стан, це взагалі відсутність енергії, бажання. Так? Лінь, як правило, на відміну від апатії, як загального стану, повністю, та, для всього, лінь стосується якихось певних активностей, певних видів діяльності. Тобто нам не все лінь. Апатія – це нам все лінь. А от коли нам ліньки щось одне, тоді ми говоримо про лінитися.
Працювати. <laughs>
Ну, знаєш, працювати ще залежно, що робити.
Так.
Якщо ми говоримо про те, що мені ліньки ходити взагалі на роботу, та, чи займатися тою справою, якою я займаюсь, мені ліньки, і це стабільно і постійно, то ми говоримо ще про одне явище, про те, що мова йде про опір. Та мені чомусь не хочеться, щось мене зупиняє.
Втрата цікавості, або якийсь колективний такий, або начальник надто суворий, так?
Робота не та. Так, щось таке, що не влаштовує, не підходить. І тоді лінь буде працювати, те, що ми називаємо лінню, буде працювати скоріше як певний такий несвідомий опір.
Запобіжник.
Запобіжник – це ще одна функція ліні, і про неї ми трошки пізніше поговоримо далі, а я би хотів ще сказати про цю функцію опору. Так, власне, виходить, що коли ми не можемо собі дозволити щось змінити, коли є певна вимушеність ситуації, то тоді може бути особливо ліньки.
Так. <laughs>
Коли нам складно або є певна втома, загальна втома така, наприклад, та коли влітку люди збираються в відпустки, працювати вже лінь.
Знесилення якесь.
Ну, не тільки влітку, та, власне, в будь-яку пору року передчуття відпустки, особливо якщо її давно не було, це певний стан втоми. І тоді щось робити нам може бути більше чи менше ліньки.
Ну, власне, виходить, що лінь сама по собі ні звідки не береться, тобто є певні причини для її виникнення.
Та, я думаю, причинами може бути, власне, те, що ми називали, себто перевтома, себто заняття тим видом діяльності, який не підходить, себто це може бути певний фізичний стан, пов'язаний з, наприклад, якимось захворюванням соматичним. Так, власне, хворіємо, то тоді нам організм підказує, що щось робити не треба. І це можна теж розглядати як лінь. Але нас ще досить часто розглядають лінощі, лінь як негативне явище. Коли ми говоримо таким чином, ми маємо на увазі певну оцінку. Ми кажемо, хтось лінується, та, хтось ледащо, нероба, та, ось таке.
Ти ледащо, ти нічого не робиш, та.
І тоді не факт, що ми говоримо про лінь насправді. Ми таким чином надаємо оцінку тому, що ми бачимо. І називати щось лінню насправді може тільки та людина, котра ліниться. Тоді це буде точно.
Тобто вона про себе може лише сказати.
Та, бо я всередині знаю, що відчуваю я. Інша людина може вгадати, може не вгадати, може знати, може ні. Всіх відтінків і нюансів інша людина про мене знати не може, бо не є в моїй шкурі.
Тобто визначити лінощі може лише та людина, до якої вони завітали, <laughs> скажімо так.
Та, якщо це явище є свідомим. І тоді ще людина може і розуміти, в зв'язку з чим ці бажання полінуватися, або лінощі, або опір, в зв'язку з чим це виникає. І тоді це може допомагати реалізовувати ті потреби, які залишаються незадоволеними. Як правило, лінь – це ще сигнал про те, що є незадоволена потреба.
А якщо, наприклад, людина дійсно там нічого не робить, постійно дивиться телевізор, валяється на дивані, і от їй кажуть, що ти надто лінивий, може це бути якийсь такий от сигнал для людини, коли вона прокинеться, о, дійсно, я постійно лінюся?
Якщо те, що кажуть ззовні, співпадає з тим, що кажуть всередині, то теоретично це можливо. Але на практиці знову ми зустрічаємося з явищем, взагалі, можливо, з лінню не пов'язаним напряму. Так? Ми можемо зустрічатися в такому разі з ситуацією, коли людина так реагує саме на те, що її примушують щось робити. Або лінощами ми можемо називати стан, коли ми говоримо про когось, хто насправді не бачить сенсу щось робити. Тобто навіть найбільш лінива людина в світі, як буде мати інтерес до чогось, то буде це робити добре. Навіть якщо мова йде про те, щоб гарнюсько полежати.
Навіть кажуть, що багатії зазвичай доручають якусь таку відповідальну роботу саме лінивим людям, тому що вони, по-перше, зроблять швидше, аби відкарастатись від тієї роботи, і зроблять якісно, аби її не переробляти.
Думаю, що таке твердження може мати ряд винятків у випадку, коли з одного боку лінь, як кажуть, рушій прогресу, є такий жарт на ту тему, в сенсі, що для того, щоб не робити одну і ту саму роботу по 10 разів, можна її якось оптимізувати.
Так.
Замість того, наприклад, щоб носити відрами воду, можна одного разу вкласти зусилля і ресурси і зробити водогін, чи провести каналізацію замість того, щоб, знаєш, ходити до вітру постійно кудись.
Полегшити.
Так? І, власне, тоді це буде певне зусилля, спрямоване на те, щоб щось постійно або отримувалося, або не заважало. Таке, знаєш, полегшення функції або отримання, задовільняти потреби, пов'язані з тим, що щось надходить, або потреби, пов'язані з тим, що щось потрібно від нас подалі.
От як взагалі лінь впливає на наше життя?
По-різному, звичайно ж, оскільки якщо ми говоримо про різновиди ліні, то тоді лінь або допомагає нам зберігати сили, або спрацьовує як запобіжник і дозволяє не перенапружуватися там, де це зайве для організму, так? Причому зовнішньо це може бути взагалі, лінь може бути соціально небажаною, типу ай-яй-яй, і діє далі там звинувачення чи присоромлення, чи це ж треба було зробити, або а такий сякий чи така сяка, так? Тоді ми говоримо більше про те, що не про лінь ми вже говоримо, ми говоримо про певний надмір напруження в стосунках. Ми вже тоді фокус з питання лінування знімаємо. І іноді, наприклад, батьки можуть звернути увагу на те, що дитина чогось не хоче робити.
І можуть називати це лінню, ну або уроки робити не хоче.
Не миє посуд, не прибирає.
А насправді за такою назвою і зовнішньою оцінкою може бути якась непомічена батьками дуже важлива потреба. І якщо батьки ігнорують, не помічають і не допомагають дитині знайти і зрозуміти, які ж саме потреби є в цей момент у дитини і як їх краще задовільнити, то вони будуть отримувати ще більший протест і ще більшу лінь.
Тобто можна сказати, що ну, таке парадоксальне <laughs> питання. Чи можна сказати, що лінь ділиться на різновиди в залежності від своєї функції?
Я би так і сказав. Тоді нам буде, якщо ми таким чином будемо класифікувати види ліні і розрізняти їх для себе, тоді нам буде простіше зрозуміти, що насправді стоїть за тим, що в кожному окремому випадку ми називаємо цим словом. Тому що лінь може бути різною, може мати різні функції, різне значення для того, хто лінується. А може бути й таке, що мова про лінь взагалі не йде, якщо це тільки стороння оцінка. Тобто, якщо я кажу тобі, ти лінуєшся, або ти мені таке скажеш, здається, Ігоре, тобі ліньки сьогодні проводити передачу. Це може бути лишень твоє враження, але насправді невідомо, чи в мене це співпадає з моїм баченням, з моїми відчуттями зсередини. В живому спілкуванні, особливо там, де це мова йде про сімейні стосунки, про якісь питання, пов'язані з роботою, працею, так? Ці речі дуже важливо уточнювати. А для тих, хто бере на себе більшу відповідальність, по факту, там це чи ми говоримо про батьків, чи ми говоримо про керівника певної ланки, так? Дуже важливо розуміти, що насправді за цим стоїть. Знати для себе, тому що залежно від того, ті чи інші види мотивації, підтримки, стимулювання будуть ефективними або ні. Тобто, якщо ми говоримо про лінь як запобіжник, наприклад, і той, хто бореться з людиною, котра от перегорає, так, <laughs> з її лінню, точніше сказати, бореться, той, якщо буде використовувати неправильні засоби мотивації або стимулювання, тобто спроба, якби, знаєш, підганяти, той отримає в результаті для всіх ще більший спротив і орієнтовно менший результат, так?
Ще більше спротив.
Тому що якщо перенапружувати те, що вже й так напружено, то рано чи пізно може статися певний зрив надлом, певний опір, який буде настільки сильним, що вже не буде ефекту ні для роботи хорошого, ні для керівника, чи більш чи для батьків, ані для того, хто ліниться. Хоча той, хто ліниться, завжди має шанс Більше відпочити, зняти напругу, мати можливість передихнути, знаходитися якийсь стан, знаєш, в такому творчому пошуку. Знаєш, чому кажуть іноді про художників, артистів, митців, так, про те, що вони знаходяться в творчому пошуку і якийсь час можуть нічого не робити. Це так зовні здається, насправді, коли ми говоримо про лінь, ми не бачимо однієї важливої частини, яка теж є всередині, як правило. За цим є ще певна серйозна внутрішня робота. І байдуже, чи мова йде про апатію, про втому, про, можливо, якийсь розлад чи захворювання, чи ми говоримо про перенапруження дітей в школі чи вдома, чи ми говоримо про втрату інтересу до роботи, чи про певний свідомий або несвідомий опір якомусь заняттю, якійсь діяльності. Байдуже, ми тоді можемо пропустити одну дуже велику важливість. Лінь виконує певну функцію, певну роботу. Якщо її зрозуміти, то можна замінити на інший, або дати можливість полінитися в достатній мірі собі, чи дозволити це іншій людині, і буде краще.
Ой, так заскоботало.
Не лінуйся кашляти.
Вибач.
Без проблем, так.
Ми з тобою так розговорилися про це, якийсь такий для себе висновок зробила, що, можливо, лінії взагалі не існує. От ми характеризуємо цим словом от дійсно той стан, коли, наприклад, дійсно щось там болить чи щось тривожить. І ми думаємо, ну, ми собі полінимось. А за лінню дійсно це все ховається.
Не завжди ми можемо собі дозволити так відверто про це подумати і називати речі своїми іменами. В силу того, наприклад, що нас вчили, що лінь – це погано. Якщо нас таке вчили, то ми будемо зразу навіть внутрішню собі оцінку надавати: ой, та це ж я лінюсь, і це погано. І тоді вже навіть не треба іноді сторонніх людей, батьків, керівників, старших своїх ровесників, які би щось таке казали, як вже працює оцей механізм самозвинувачення, самоприсоромлення, і людині тоді взагалі важко розрізнити, чого ж вона хоче насправді. Що стоїть за так званою лінню? І чи мова йде про лінь насправді дійсно, чи що? Чи про що? Тому що згоден з тобою цілковито. А словом лінь ми можемо називати зовсім різні стани, і не факт, що пов'язані напряму з тим, що щось ліньке.
Окрім нас самих, ніхто не зможе визначити, що ліньки.
Та, адже ліньки – це просто оцінка, це просто опис певного стану, в якому щось не хочеться робити. Причому ще одна важлива річ є. Коли ми говоримо, що не хочеться робити щось, чи ми говоримо в цей час собі задаємо запитання, а що ж хочеться, що важливо і необхідно нам.
Так, наприклад, не хочеться робити, хочеться з'їсти морозиво або випити гарної кави.
Не хочеться кудись іти, хочеться десь залишитися. Не хочеться десь залишатися, хочеться кудись піти. Хочеться звідкись вийти або прийти кудись, потрапити в інше середовище. Тому що, бо там, для того, щоб. Це важливі питання. І тоді, коли ми на ці питання шукаємо відповіді, стає зрозуміліше, за чим же ми йдемо насправді. Знаєш, я подумав ще про одне. Лінивими називають іноді людей, котрі просто по своєму темпу життя є неспішні, котрі роблять щось повільно, з паузами, але насправді це дуже цінна риса. До прикладу, протилежним явищем до цього є так званий синдром дефіциту уваги у дітей або гіперактивність. Так? Це стан, це практично одне й те саме.
А це одне і те ж?
Це стан, коли дитина не може довго концентрувати на чомусь увагу, зосереджуватись на чомусь. Це означає, як правило, що полінитися їй неможливо. І ти знаєш, що цікаво, дуже часто це пов'язано з тим, що уваги не вистачає такій дитині ззовні. Відповідно, знаєш, це формується і всередині. Інакше кажучи, якщо говорити про лінь, якщо нам давали можливість полінитися, то і ми будемо давати собі можливість перепочити, подумати, не поспішати і прийняти виважене рішення, знайти новий творчий підхід, пошукати щось всередині себе, що є цінним і важливим, чи зовні щось таке, що є нам необхідним і потрібним. І тоді лінь – це можливість мати паузу. Знаєш, як то в Іспанії, до прикладу, сієста.
Фієста.
Та.
Ну, але з іншої сторони, от якщо людина робить все повільно, так як ти казав, от коли потрібно швидко зробити роботу, вона буде повільно це все робити, тому що хоче довести до досконалості. Ну, це і в цьому моменті, напевно, не дуже є позитивно.
Знаєш, це дуже відносно, і ми можемо сказати, з одного боку, щось є позитивним, а щось ні. Але якщо згадати історію того самого Ейнштейна, котрого залишали за те, що він не встигав в школі декілька років в одному класі, здається, так? Коли він про себе казав, ну просто я думаю про деякі речі довше, бо мені там більше хочеться розібратися. Це так близько до тексту, я зараз цитую Ейнштейна, можливо, не точно. То тоді ми не можемо сказати, що однозначно швидкість або розважливість, повільність буде поганою чи корисною. Залежить від ситуації. Для якихось речей потрібні швидкі люди, швидкі рішення, швидкі дії, і нема коли багато думати. А для якихось ситуацій навпаки. І якщо людину, котра по темпу свого життя є більш повільною, примушувати щось робити постійно швидко, це призведе до напруження і може навіть травматизації людини такої. Вона буде думати про себе, що вона не встигає. Той самий Ейнштейн, здається, казав, якщо оцінювати рибу по вмінню лазити по деревах, то це цілковита невдаха.
По деревах.
Отже, ми не можемо оцінювати людину суто з точки зору, думаємо ми про неї, що вона лінива чи ні.
Ну тут, власне, проявляться такі вміння, здібності керівника, який знайде роботу, яка підходить саме людині з таким розміреним темпом життя.
Так, чи батьків, котрі будуть від дитини вимагати те, що для неї є реалістично можливо, і враховувати її особливості, схильності та при виборі діяльності, постановці певних завдань, взагалі в процесі виховання.
Схильності. І як боротися з лінню? Чи потрібно з нею боротися? І як з нею боротися, якщо вона переросла в таке якесь вже негативне явище?
Тут знову ж дуже важливо розуміти, про який саме вид лінування ми будемо говорити. Тому що якщо боротися з лінню, котра є запобіжником, до прикладу, таким, знаєш, способом відпочинку, то це все одно, що боротися з відпочинком. Уявляєш собі, людина тільки зібралася відпочити, і тут з відпочинком їй треба боротися. Або приходить хтось і починає це робити за неї. А тоді я би слово «боротися», знаєш, так би вживав дуже з обережністю. І друге питання, пов'язане з цим, це чи хоче сама людина, котра думає, що вона лінується про себе, або котрій кажуть, що вона лінується, чи сама людина хоче щось з цією лінню робити. Я не бачив ще лінивих людей, котрим цікаво робити те, чим вони займаються. Ні дітей, ні дорослих. Якщо цікаво, Там буде все, вся увага, весь інтерес, присутність, така розважливість, зосередженість, така, знаєш, доцотність, як кажуть, коли людина така, вся увага до деталей, або навпаки, натхнення, яскравість, залежно знову ж від особливостей людини чи дитини.
Дотошність. Ну, тобто це вже якийсь такий сигнал, що чимось не тим ви займаєтесь, чим потрібно.
Дуже часто так. Я думаю, знаєш, навіть, може, іноді варто не боротися з лінню, а вчитися правильно лінуватися.
Ох, як закрутив.
Робити це професійно, якісно і відповідально.
Я професійний ледащо. Звучить?
Звучить, скажи. Так.
<laughs> Отож, тоді як правильно і коли варто нам лінитись?
Щодо правильного лінування, я думаю, найважливіше знайти свій оптимальний спосіб. Знаєш, от якщо людина щось вміє робити стильно, з власним стилем я маю на увазі, так? Це буде її особистий спосіб, її особистий підхід до цього. Тобто для того, щоб правильно лінуватися, треба для початку добре знати про себе. Хто я є, що мені подобається, що ні, що я люблю, що ні, що в мене добре виходить, що ні. Знати про себе, якого я темпу людина, скільки мені часу потрібно на відпочинок. Прислухаючись до себе, розуміти себе, своє тіло, відчувати, що зараз необхідно. І в зв'язку з ситуацією, відповідно до життєвих обставин, якось з цим обходитися. Так? Наприклад, нема можливості полінуватися зараз, бо треба щось робити терміново. Або є певний дискомфорт.
Як бути в цьому випадку?
Ну, знаєш, я думаю, що ті речі, які є некомфортні для людей, так званих лінивих, так, вони насправді вміють їх чудово долати. Тому що, щоби лінуватися, треба створити відповідні умови. Не в кожних умовах можна лінуватися. Уяви собі, лінуватися в ситуації, де фізично дискомфортно. Ну, до прикладу, хочеться мені полінуватися в прохолоді, в тіньку, а я буду лінуватися на розпеченому камінні десь посеред міста. То навряд чи. Скоріше, я знайду добре місце полінуватися, так, щоб воно було комфортним. Або лінуватися там, де постійно кажуть: не лінуйся, вставай. То хто ж буде так лінуватися?
Вже швидше зроблять і втечуть.
До прикладу, і повернімося до того, що ти казала раніше. Так, власне, ліниві люди в тому сенсі здатні досить добре організовувати простір. І правильне лінування – це вміння організовувати простір. Скоріше тоді, знаєш, ми вже змінюємо точку зору з того, що потрібно лінуватися, на те, що потрібно варто скоріше Вміло розподіляти свій час. Знати про свої потреби, бажання і задовільняти їх своєчасно або відкладаючи на деякий час, але в повній мірі. Тобто людина, котра задоволена, котра добре себе почуває, вона буде розслабленою. Людина в пошуку, в інтересі, вона буде зібраною, можливо, дещо напруженою, але це буде достатньо для того, щоб щось робити. Людина, котра зацікавлена, в котрої всередині бурлить якийсь інтерес, натхнення чи навіть, може, певний дискомфорт, не зможе просто так лінуватися. Хоча, ти знаєш, я подумав ще про одну річ. Дуже часто лінивими називають людей, котрі таким чином, зовнішньо це виглядає як лінь, як лінощі, можуть справлятися з переживанням певного дискомфорту. Ну, коли внутрішня сила переживань настільки велика, що на зовнішню активність може не вистачати сил і енергії. І це виглядатиме скоріше, напевно, от як апатія, от ми з тобою говорили про це. То оце скоріше буде близьким до апатійності, такого стану, коли взагалі нічого не хочеться. Мабуть, крайнім проявом можна назвати певну депресивність, таку, депресивний стан.
Пригніченість.
Пригніченість, так.
Отож, друзі, не бійтеся лінуватися, лінуйтеся в міру, так?
Я думаю, лінуйтеся правильно, лінуйтеся з задоволенням. І нехай це задоволення поширюється й на інших людей. Лінь не обов'язково, але вчіть, якщо ви вмієте, вчіть інших лінуватися добре. Знайдіть свій стиль і свій підхід, і нехай це вам приносить задоволення, і ваша лінь стане відпочинком, перезарядкою, можливістю рухатися далі з новими силами до нових інтересів, звершень і досягнень.
Заражайте оточуючих правильною лінню. <laughs> Що ж, на сьогодні це все. Нагадую, що ви слухали передачу «Точка дотику». Для вас працювали Христина Петренко та Ігор Огданський. На все добре, почуємось.
На все добре. Ну, ніби так. Діло зробило.
Вже так розжували.
О, так.